Привіт! Плануєте садити цибулини квітів або вже посадили і не знаєте, яке добриво внести? Мене звати Ольга, я маркетолог компанії Nasintrav. І сьогодні я вам розкажу, яке добриво використовувати навесні та восени під цибулини квітів. Для цибулинних квітів, які вимагають особливого догляду, важливо правильно підібрати добриво, яке сприятиме здоровому розвитку кореневої системи, активному цвітінню та підвищенню стійкості до хвороб. Добриво осінь-весна для цибулинних квітів є ідеальним вибором для догляду за такими рослинами. Його збалансований склад включає всі необхідні мікро- та макроелементи, зокрема фосфор, калій і азот, що забезпечує активний ріст цибулин та інтенсивне цвітіння. Таке добриво підходить як для весняного, так і осіннього внесення, допомагаючи підготувати рослини до зимівлі або стимулюючи їх після сплячого періоду. Застосування цього добрива сприяє не тільки збагаченню ґрунту, але й підвищує здатність цибулинних квітів протистояти несприятливим умовам. Наприклад, калій у складі покращує морозостійкість і стійкість до грибкових захворювань, а фосфор підтримує розвиток міцної кореневої системи. Рекомендується використовувати цей препарат відповідно до інструкцій, рівномірно розподіляючи його по поверхні ґрунту і ретельно перемішуючи з верхнім шаром. Завдяки такому підходу ви отримаєте рясне і тривале цвітіння ваших рослин. Цибулини збережуть свою силу для наступного сезону. Склад добрива: фосфор 3-6%, калій 25%, магній 11%, кальцій 18%, сірка 9%, а також мікроелементи. Добриво містить макроелементи в легкозасвоюваній формі, що сприяє ефективному живленню рослин як навесні, так і восени. Трохи детальніше про застосування. Призначене для осіннього внесення під час посадки цибулинних квітів та весняного підживлення багаторічних і цибулинних культур до періоду цвітіння. Особливо підходить для тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та інших цибулинних, а також для багаторічних квітів, що вимагають тривалого підживлення. Норма внесення 30 грам для підживлення квітів навесні і 20 грам для підживлення восени. Спосіб внесення. Восени добриво вносити в посадкову лунку, рівномірно перемішуючи з землею перед висадкою цибулин. Навесні добриво рівномірно розподілити по поверхні ґрунту навколо квітів, злегка згортаючи його у верхній шар землі. Добриво має пролонговану дію. Рекомендується після внесення пролити рослини водою. Результати: пишне цвітіння, насичені кольори та витривалість квітів, стійкість до зміни погодних умов. Замовити можете на нашому сайті, посилання в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Nasintrav. До зустрічі!